І так, почнемо. Дивіться, дядьки, є ось така лебедочка. Вона на півтони. Е, підключав, вона все працює. Воно чітко приймачі. Коротше, все працює. Піднімає, опускає. Ось такий тут набор, як їх, комутаторів. В общем, працююче. Да. Так, трошки плавно перейшли на барахолочку. Дивіться, що можу вам предложити. Є крупорушка, преобразователь двісті двадцять на тридцять шість вольт. Е, потім кусочок станка. Хтось робив. Є підводні ружа. Е, це без стріли. Цей повністю комплектний. Треба тільки замінити резинки. І можна ниряти, стріляти карасика якогось. Потім є ось ключиків багато. Дивіться, можу зробити отакі наборчики від восьми до тридцяти шести, триста гривень наборчик буде коштувати. Ну, також можемо щось тут повибирати, якщо вас цікаве, щось там якісь побачите напильники, плоскогубці, кусачки там. Допустимо, така фігня, уголки, штативи, чи як, як підставки до штативів, чи для чого вони. В общем, в общем. Дивіться, є редуктор сім до одного черв'ячного типу. Може, кому цікаво, Карлсон ось зі сварки скрутив. Так, характеристики. Може, комусь треба там, я не знаю, вентилятор додому, щоб пальці відбивав. В общем, є. Е, купа молоточків. Якщо цікаво, можемо домовитися. Шківочки, е, тіски ось, губка вісім сантиметрів, може кому цікаво. Ось, дивіться, яку штуку знайшов. Це, я так поняв, електриків, бо тут ось мідяха прикручена, на провода нацеплять, мабуть, заземлять. Ну, можна використовувати як струбцинки якісь. Такое. Потім дивіться, ось є е, топорчики різні. Є зломані, є цілі. От така тріщинка. Цей повністю цілий, допустим. Топорчик двісті гривень любий. Ось який гарний топорчик. В общем, щоб це за двісті купити, піде з якимось ще одним. Так, потім є ось лампи, може, до станка. Ось така здорова совєтська. Може треба, не треба, викину нафіг. <clears throat> Хлопці вже понакидали барахла. Дивіться, є болтики, гаєчки. Мабуть, з КамАЗа, з Білаза якогось, з Краза, Маза, УАЗа. Дивіться, такі гарнюні, поки що є. Може комусь треба, тут кілограм та вісімдесят, мабуть, болтів. Можу недорого дам. Потім є банячок ось. Кориця, тазик. Ага. Мабуть, нема. Ну, воду держить.
Такой. Може, кому цікаво, може продати. Е, є ось, о, як її назвати, мала продольна, може, я ошибаюсь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як називається ця фігня з резцедержкою. Якась продольна чи якась мала. <laughs> В общем, напишете, буду чекати. Е, тачаночка ось є, у кого є машинка оця, знаєте. В общем, рама є, запчастини, колеса хороші. Може, кому цікаво. Хтось, може, тачку хоче собі зробити. Там якийсь сміття вивозить, чи я не знаю, чи щось возить. Коротше, рульова балка чи поворотна балка передня. Ну, таке. Потім по новим запчастинам, дивіться, є ось на газель чотириста шість двигун і так далі, які там стоять. Кришка клапанів нова, пластикова, е, вихлопний колектор, е, міжколесний дис- диференціал, е, поперечна балка коробки, е, як його, гур. М, Да, коротше, вже не знаю, що сказати. Є отакі фігні нові, це на тормоза. Колінвали, розпредвали нові. Скоро вже стануть старі. Дивіться, це чотириста шостий двигун, це я не знаю, з якого двигуна. Може, теж підкажете. Дивіться, їх треба шліфанути, вони трошки прихватило, десь в складі сиро було, а вони були не помазані. Вони нові абсолютно, вони ніде не стояли. Е, також є гідрокомпенсатори, ось теж нові. На який це двигун? сто відсотків нові, не беушка. Тоже, може, кому цікаво. Якщо що, пишіть, буду чекати на Viber. Хвилиночку, забувся. Дивіться, ось триста п'ятнадцятий патрон є. Да, да, да. В общем, є такий ось патрончик. Е, якщо треба, розміри дам. Продовжимо. Дивіться, ось є редуктора такі. В общем, у цього двадцять п'ять до одного передатка, вже людина питала, рахував. В общем, теж можемо домовитись. Не за всі гроші, але й не дуже дешево. Потім ось такий є редуктор, правда, тут треба обрізати цього барабана. Важкезний піпець. Є ось компресор. Цей, правда, проданий, є в зборі з електродвигуном. Якщо кому цікаво, можемо домовитись. Пам-парам-пам-пам. Також є, дивіться, ось станочки ось такі. Фрезер, він комплектний, з двигуном. триста вісімдесят підключив, що там, кнопочки нажав, він запустився, завівся, поїхав працювати. В общем, може щось. В общем, ціляком не дуже люди, я так зрозумів, хочуть його купляти, можемо трошки розкомплектувати. Але, мабуть, пізніше. Да, ще попробуємо продати його ці- ціляком. Також є ось такий станочок. Так, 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 сюди зайти.
Ось от такий. Гарний. Теж комплектний з двигунами. Все як треба. Так. один К шістдесят два або І К, я так і не зрозумів, що тут пишуть. В общем, такий станочок. Все тут працює, всі шильди є. Даже воно СОЖ, так сказати, є. Може, кому треба, домовимось. Також ось. Ой! Дивіться, є такий компресор. Ось з електродвигуном, блін, думав п'ятнадцять кіловат, дядько каже двадцять-двадцять п'ять кіловат в такому двигуні. Коротше, купу грошей стоїть. І ось о, сам компресор. Такий вигляд має. Якщо треба, запустимо двигуна, попробуємо щось накачати. Е, автоматика все є, шкафчик відкривати не буду, бо там усе. Так, потім дивіться, є ось такий станочок. Як його? Сверлілка. В общем, теж комплектно, працююча сто процентів з двигуном. Якщо треба, теж під'єднаємо триста вісімдесят, покажемо, як працює. Ну, це таке. Е, вальці, дивіться, які здорові, гарні. Такі тяжкі. п'ять сімсот вага. Якщо що. Так, так, так. Є ось що у нас вальці. Теж дуже тяжкі. Ну, може, комусь треба щось там гнуть, вигинать, рівнять, я не знаю, для чого вони потрібні. Ну, таке теж. В общем, що хотів сказати. Номер телефону ви знайдете в коментарях, буде закріплений зверху. Е, ну, по всім питанням там набирайте чи пишіть. Щось будемо думати, домовлятися. Все, чекаю дзвінків.